Вітаю, друзі! Сьогодні в Семенівці непересічна подія – 40-річчя футбольної команди «Динамо». На стадіоні «Колос» вже збираються легенди місцевого футболу. Захід відбувається за сприяння Семенівського місцевого осередку «Колос» та футбольного клубу «Дружба». Інформаційним партнером події є ТРК-Інформ. Тож ми покажемо вам найцікавіші моменти. Поїхали!
На-на-на-на-на-на, воу-воу. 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 Стадіон поринає в напружений стан, він багряним стає, мов кремезний вулкан. Раптом вибухнуть в лаву емоцій усі, і на полі постануть славетні гравці, і почнеться без жалю футбольний двобій, протиборство амбіцій, стратегій і мрій. Та зайдеться на крик головний отаман, поділяючи розпач і радість киян. Динамо, Динамо, воу-воу. Динамо, Динамо, воу-воу. Динамо, Динамо, воу-воу. Динамо, Динамо, воу-воу. Килим поля від поту рясного чорнів, бачив усмішку щиру і палаючий гнів. Вийшли у підкати та стики на злам, і фортуна примхлива скорялася вам. Дотерпіти, дограти, додати зусиль, побороти і травми, і відчай, і біль. Перемога як праці, важкий епілог, та крізь терни іти до нових перемог. Динамо, Динамо, воу-воу. Динамо, Динамо, воу-воу. Динамо, Динамо, воу-воу. Динамо, Динамо, воу-воу.
Поздравляю клуб «Динамо» з 40-річчям. Щастя, здоров'я всім ветеранам, ті, хто грали.
Вітаємо вас на вшануванні найтитулованішої команди Семенівщині та з нагоди 40-річного ювілею з дня створення футбольної команди «Семенівське Динамо». Ми дуже вдячні.
Я всіх поздравляю, ми вже виграли, що зібралися, а побажаю, щоб на полі ми пограли, щоб всі живі залишилися, здорові, а результат це вторичне. Всіх з святом.
Ну, я не вмію балакати. Дякую, що ви прийшли, що я вас побачив. Все я вам колись на полі казав. Спасибо, що ви є.
Не сидіть вдома. Дійсно, учіть молодь. Тому що якщо ви не навчите, їм того не дадуть, що давали нам. Нас учили бути добрими, нас учили бути щирими, нас учили, ми вміємо дружити, ми вміємо цінувати дружбу, підставляти плече один одному. Тому я сьогодні щаслива бачити вас кожного. І, як сказав Сергій Васильович, що те, що ви вже тут, це вже перемога. А вже рахунок, бо я завжди говорю, що <laughs> коли я буваю на таких турнірах, то мені зразу хочеться поставити швидкі допомоги, але я думаю, що цього не буде, все буде добре. Тож святом спорту і з днем народження, улюблена команда «Динамо».
Знай, везіння не завжди прихильне до вас, та долали усе ваші воля і клас. Переможні трофеї, динамівська гра раз у раз повертала до схилів Дніпра. І сьогоднішній матч вельми схожий на бій, гучно успіху зичим команді своїй. До нової звитяги від давніх основ ми йдемо на пролом та скандуємо знов. Динамо, Динамо, воу, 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 Динамо, Динамо, воу.
Прекрасний турнір, ювілей, всіх вітаємо. Приємно подивитися на ветеранів різних поколінь.
Динамо, Динамо, воу, Динамо, Динамо, воу, Динамо, Динамо, воу, Динамо, Динамо, воу, Динамо, Динамо.
Як ваші відчуття?
Чи що це?
Наші відчуття бомбезні.
Чи без відчуття, тільки чи що ти з мастером когось поставив тут, це саме, понімаєш?
Відпочинок супер. Творчий відпочинок. Ми зустрілись, зійшлись, погомоніли, віддохнули, побили м'яча і віддихнули. Хорошо, да?
За третє місце ми нагороджуємо команду «Динамо Юніори».
Медалі вам. І займайтесь далі.
Повернися
Динамо зірочки.
Заслужено, заслужено, заслужено.
Заслужено, так?
Та все,
Заслужено.
друге місце команда, ми її назвали Семенівська ОТГ.
Yellow Submarine. Ти казав, нічого не поломано.
Вітаємо.
А Сава хотів поламати забор, я бачив.
Не в те время. Ще не прийшов час.
І за перше місце ми вітаємо команду «Динамо» не юніор, да, чи як? Юніор, це не юніор.
Ветеран, ветеран.
Ветерани. Дякуємо вам за участь. І в нас є ще один невеличкий приз. Толя, та ти вже набалакався на полі. Диви, для тебе є приз невеличкий.
Який?
Ну, для те, щоб ти далі так і грав.
Спасибо. А як хорошо грав?
Ну, хорошо.